Доброго часу всім, з вами Лавра. Подивимось напрямки зараз. У нас вже пішла друга частина березня, ми подивимось зараз напрямки. І так, Бахмут. В якому стані зараз? Під керівництвом України, під нашим, під український Бахмут, в якому зараз там взагалі яке положення? Чекають. Так, там чекають, чекають допомоги. І давно вже чекають дещо. І чекають, а, скажімо так, не одну річ там, або не одну там сторону, чи щось таке. Тобто тут декілька варіантів. Угу. Зброю чекають. Так. До кінця березня приблизно, не прямо день в день, а взагалі приблизно до кінця березня, як українські військові там, що до кінця березня українські військові Бахмут, сам, саме місто Бахмут. Угу. Ворог буде зупинен однозначно, здавати ніхто нікуди не збирається ніщо. Все буде, ну, точно не хуже, чим, ніж зараз, тобто не поганіше, ніж зараз, тому що тут, скажімо так, все зупиняється, розумієте? Четвірка мечів, агресія зупиняється, дії агресії через мечів зупиняються, помірність е, вже все, в принципі, зупиняється, будуть, е, скажімо так, хуже, поганіше, ніж зараз воно не буде. Навпаки, починаються зміни, бо Всесвіт і якісь починаються ворожі е, наступи, вони будуть зупинятися. Ворожі наступи, вони будуть зупинятися, ще раз кажу. Зверніть увагу, земля, а, карта мира – це вже перехід, ось це все, перехід вже в інший, е, в інше направлення. Ось так. І ворог вже, в принципі, зупинен тут буде, або зупиняється, це може бути початок вже е, чогось. Ну, поганіше не буде. Дев'ятка кубків, ви бачите, випадає. Що це означає? В даному випадку задоволення наших військових тими обставинами, які будуть.
І ще трошечки про Бахмут на кінець березня. Чому, мож, чому а, можливо, радість або не радість, ну якесь невеличке свято в душі. Чому? Кінець березня за Бахмут. Чому? Ворога будуть мочити багато, бо там як в спину, значить, вони будуть бігти, бо в спину три меча, три кінжала я бачу. Ну, королева мечів нам розповідає про те, що це військове, щось військове буде, десятка жезлів несуть багато в гості. Тобто тут в гості іде якась зброя, шість кубків, те, що давно обіщено, розумієте? Ой! Ну, тут прямо все вистрибує. Тільки тому, що вони просто скользкі. Вони просто ламіновані і все. Нічого це не означає. Хоча тут можна гарні карти. Нарешті відкриваються шляхи дороги попереду, там, де були потері, розгубленість, там, де не було можливості прорвати, відкриваються різні дороги, мої тут собаки граються. Відкриваються різні дороги і рух вперед. Це і не одна дорога. Тобто тут кінець, дивіться, тут кінець березня, він вже несе покращену інформацію. Ось так. Ну і захист буде вже у наших захисників набагато краще, сильніше. Ось так. Давайте тепер ми подивимось, а тепер ми подивимось Луганщину, Луганщину, той напрямок на кінець березня. Луганщину, той напрямок на кінець березня. А там важко, важко, але, знаєте, когось тягнуть. Не можу зрозуміти, кого тягнуть, може і своїх, може і наші, наші тягнуть за собою, на собі. Навіть не на собі, але за собою. Можливо, велика кількість поранених буде. Ну, те, що я зараз бачу. Вперед. Знаєте, як ото груддю йдуть вперед. Луганщина, Луганщина, Луганщина ще. А, ідуть там, де зв'язані руки у землі. Значить, там, де окупована йде територія, туди йдуть. Ну, дивіться, зараз я бачу ось тут окупована територія, а ось тут ідуть, ось так ідуть. Не бачу поки що, що там прямо туди заходять. Зараз бачу, як ідуть. Але зброя опущена, тобто зброя зараз, мечі я бачу, як донизу. Не, це не полон, це не полон. Це як просто, знаєте, Ну, просто попереду ворога немає, ось так. Тому що спокійно, але плітуться, тобто важко, заморені, але ідуть. Так, що далі? Ну, дивіться, любі, я бачу такими образами, баченням. І так, Луганщина. Кінець березня, приблизно кінець березня. Що там? Що там на кінець березня? Дев'ятка мечів. Бачите, королева жезлів. Так, ну тут буде теж, теж вирішальні бої. Ви бачите, вор, воїн вже стоїть, хтось лежить вже, а хтось, тобто будуть вирішальні бої. І тут, значить, в тому напрямку, кінець березня, будуть бої, ще раз повторюся, да, але п'ятірка мечів тут показує, що десь будуть наші все ж таки вигравати. Вигравати, бо тут карта проіграшу. А, програшу агресії, я б так сказала, програшу агресії, бо ворог вже стоїть, лежить, а українська сторона стоїть і закрита, закривається. Ну, шестірка жезлів, ви бачили, я відкрила, це карта перемоги. Тобто на якійсь частині, да, дивіться, спочатку вони йдуть, переходять, переходять там, де окупація, ось рухаються вперед, е, рухаються вперед. З якогось руху будуть повертати в сторону там, де окупація. Можна було йти вперед іще, а вони як в сторону будуть відходити, там, де окупація, там, де немає руху. Туди буде заходити сила, велика сила. І ось там розродиться. Карта імператриці нам зараз розповідає, що сила буде заходити у вигляді зброї або там чогось нового. А, <clears throat> дійсно, з якимись сюрпризами, і там починається бійня, бійка, воєнні дії, там, де якраз окупація, або там, де ворог стоїть, стоїть незламно. Ви знаєте, ще тут, е, да, да, там, де стоїть незламно, там, от, це може бути не там, де окупація, не тільки там, де окупація, а там, де вони, ворог стоїть. І ось там буде е, зіткнення. Так що бої там будуть. І ви бачили, карта перемоги, я відкривала, за нами повинно бути. А, будь ласка, в майбутньому, коли ви будете дивитися відео, щоб не писали мені різну дурню. Ну, ви ж говорили, що буде перемога. Розумієте? А, я кажу в розтягнутому часі, не за один день. Це не означає, що двадцять восьмого березня чи тридцятого березня. Ось так. Тобто не вражайте мене своєю недальнобаченням своїм.
Так, і що ще для Луганщини? Луганщина достатньо велика, тому так, звісно, прямо тільки за повністю і не скажу. Десь буде так, десь трошки інакше. Але загальна ситуація, що ще за Луганщину скажете? Я думаю, десь буде наступательні бої. Ось, ой, ви бачите, знову повторюється карта. Що тут випадає? Е, значить, да, на якимось, на якихось конкретних землях двійка кубків буде все ж таки повернута, бо і там десь буде наступ, я так думаю, для того, щоб вернути, повернути цей куш наш. Трансформація обставин, трансформація обставин, які, да, і п'ятірка мечей. І всі, ще раз кажу, будуть десь бої там, на цій стороні, не просто бої, за результат вже маю на увазі, бої зараз кожну хвилину відбуваються, за результат для е, повернення землі, яка була раніше, ви бачите, да? Ось так. Тобто тут, дивіться, як, як карти складаються, тут просто в точністю, в точністю обирають свій шлях, нашу дорогу і йдуть. Карта відлюдника нам зараз розповідає про те, що це буде якась частина землі. Тобто туди кудись будуть йти. Так, Донеччина. Донеччина, що далі там Донеччина? Донеччина. Кінець березня, покажіть мені кінець березня. Донеччина. Або на кінець березня, або, можливо, кінець березня це буде якийсь початок, бо я бачу, як на конях прорив іде на величезній швидкістю, аж коні аж як в польоті, розумієте? Тобто лошадки наші конячки аж в польоті, аж летять. Тобто буде прорив, або готується наступ, прорив. Є вожаки, є вожаки, які попереду йдуть. Так, Донеччина, Донеччина. А, в, земля аж горить вогнем, але вогонь він низький. Вогонь низький. Що ще? Карта дьявола, ви бачите, да? Там, де окупація чи що? Точно. Дивіться. Ой! Дивіться. Територія, якась домівка. А, значить, іде праця на те, щоб... А, давайте зараз докладу ще.
Там, де окупація в домівках, ви бачите, там, де на тій, да, в домівках іде зараз робота або буде йти робота для зміни того, для трансформації, для зміни того. Дивіться, сонце йде. Тобто тут кінцева, тут обглоданий такий дьявол, обглоданий такий дьявол, який, ну, от зараз там прив'язаний, тобто люди там зв'язані, люди там обмежені в своїх діях. І вприкінці, наприкінці, наприкінці це е, сама земля там зв'язана орками, але зараз іде ця робота для, для зміни і виведення з окупації цієї домівки через трансформацію на сонце. Це означає, любі, що просто е, буде, почнеться окуповані там землі виводитися із окупації. Виводитися із окупації, що ще? Ось. І виходить в гарного, багатого диявола, який вже, е, який вже... <laughs> Дивіться, карта перемоги. Тобто дії, які будуть е, зроблені або почнуться робитися, вони йдуть на успіх. На успіх. З облоданого дьявола, який не має нічого, а тільки прив'язує, до того дьявола, який правильно прив'язаний до а, зміни, зміни того, що є сьогодні. Від окупації на новий світ. На новий світ. Розумієте? Да, через страх і через бій, через ракети, через, через. Да? Ось ви бачите, наступ готується або буде наступ а, паж мічовий військових, і там десь буде досягнені, успішні будуть відбуватися події. Успішні. Да, тут карта перемоги, але це не означає, дивіться, по пажу мечів ми скажемо, що це невеличкі перемоги, але частинками, частинками, частинками. Ну, ви бачите, да? Навіть кудись потім відлюдник тут від нас не відходить. Тобто тут йдуть плани таємні з нашої сторони, плани, дії, навіть кудись потім лицар кубків, тобто якісь е, прийдуть військові вже українські на визволену територію. Е, тому що е, тут коліснічий йде, тобто робота над рухом вперед, вона буде. І туди зайдуть потім люди інші. От, наприклад, оці йдуть лиц, паж мечів, вони пробивають, а потім заходять інші вже. Е, ці, я не знаю, як називаються, піхота, да? Хоча піхота, але воно мічові. Тобто тут Бо зброя якась може бути повітряна. А ось тут лицарі кубків, вони можуть вже заходити з якоїсь на якійсь зброї, на чомусь вже. Ось так. Ну, кажуть зараз, що буде важко на цій землі працювати, але це буде, імператриця нам тут вагітна показана, що результат е, позитивний, е, обов'язково буде, тому що тут і карта Всесвіту, і імператриця вагітна каже про те, що ті плани, вони обов'язково будуть мати гарний результат, бо дитина народжена завжди це гарно, розумієте? Тому тут результат теж обов'язково народиться, розродиться, врешті-решт, ось так. Так що хай буде саме так. Тримаємо кулачки і просимо Всесвіт і вищі сили за допомогу для наших військових. Дякую, пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Не забувайте коментувати. Люблю вас, українці. Пока-пока.